Ну а сьогодні в Києві оголосили переможців міжнародної премії для молодих митців Future Generation Art Prize. Нагороду вручають уже втретє, але цього року вперше спеціальні нагороди отримали українські художники. Жанна Кадирова та Микита Кадан відгукнулися на тему російської агресії і створили потужні роботи, гідно оцінені міжнародним журі. Головний же приз – сто тисяч доларів розділили між собою колумбієць Карлос Мотта та анголець Настіо Москіто. Future Generation Art Prize – перша глобальна міжнародна премія для молодих художників від віком до тридцяти п'яти років, заснована фондом Віктора Пінчука в грудні дві тисячі дев'ятого. Вона має на меті відкрити нові імена і надати довгострокову підтримку майбутньому поколінню художників, де б вони не жили і не працювали, розповідає Ольга Смак.
На безтурботні краєвиди мирного міста вона плескала різні кислоти – азотну, сірчану, соляну. Фотопапір на агресивні реагенти реагував по-різному. Плями на світлинах Жанни Кадирової нагадують чи то вибухи, чи то феєрверки, а може й спалахи від мінометів.
Вот как бы задается вопрос, или это эксперимент над мирным городом, так как любая война – это эксперимент чей-то над кем-то, или эксперимент над мирным городом, или это эксперимент над телом фотографии.
Разом із Кадировою тему війни порушив і Микита Кадан. Його робота про переривання історичної оповіді. Зруйновані музеї Донбасу перетворюються на божевільні печери, де вмить загибелі військові меморіали можуть зустрітися з опудалами тварин. Нагороду українцю вручає метр сучасного мистецтва бельгієць Ян Фабр.
Змальовуючи у характерній радянській естетиці побутову культуру, провінційне музеєзнавство та соціальний простір, Кадан створює сцену, яка через схожі безпорадні елементи доводить відчай людських конфліктів.
А це проспект Перемоги – політичний відеоперформанс про чеченську столицю. Над радянським військовим та теперішнім Грозного розмірковує двадцятитрирічний Аслан Гайсумов. Разом із двома українцями спеціальну премію здобув і він.
Спасибо огромное всей команде PinchukArtCentre и лично Бьорну за эту прекрасную выставку.
Я вважаю, що сучасне мистецтво поєднане зі свободою і відкритістю.
Clear to me why I invest in this talk these years. I believe contemporary art is linked to freedom, openness, and this is very important for me.
Завдяки вашій присутності тут сьогодні я бачу, як Київ знову стає сильним енергетичним центром позитивних змін.
With you, I see Kyiv again become a strong center of this positive change energy.
У Донецьку, на сході країни, центр сучасного мистецтва перетворили у в'язницю. Спочатку вигнали митців, тепер там у жахливих умовах тримають і катують ув'язнених.
Look six hundred kilometers to the east and you will understand what I mean.
Репресивні режими ненавидять сучасне мистецтво. Вони його бояться, зупиняють і забороняють.
In Donetsk, in eastern Ukraine, and a contemporary art center was turned into a prison.
Ми інвестували в українську мистецьку сцену для того, щоб з'явилася мережа, яка об'єднає найкращих творців відкритості, свободи, змін.
First, art.
Dość szybko udało nam się osiągnąć porozumienie co do pięciu artystów,
Все було добре до тієї миті, коли треба було визначити найкращого. І, чесно кажучи, я тішуся, що нагороди отримує велика група художників, а не один, бо гідних серед двадцятки дуже багато.
o których myśleliśmy, że są bardzo dobrzy. Potem była kwestia podzielenia nagrody, więc podzieliliśmy ją tak, jak umieliśmy i tak, jak nam się wydawało, jest dobrze, więc ja się bardzo cieszę, że większa grupa artystów dostaje nagrody, bo zawsze jest trochę smutno, jak tylko jeden artysta dostaje nagrodę, a mamy tutaj wystawę z dwudziestoma czy dwudziestoma jednoma.
Отже, ми обрали п'ятьох. Три переможці отримують невеликі, але важливі премії, бо то гроші на виробництво нових творів мистецтва. І це чудово, що PinchukArtCentre підтримує цю творчу складову.
Грошову частину нагороди ви отримаєте трохи пізніше.
Окей, я вам довіряю.
Головний приз – сто тисяч доларів – поділили порівну. Колумбієць Карлос Мота, він досліджує історію репресій проти сексуальних меншин, та анголець Настю Москіто. Останній – відомий перформансист, музикант, письменник і борець за права людини. То ви вже отримали призову готівку?
Важливіше за готівку – це можливість. Подивіться на кількість мікрофонів. Це можливість захищати свій світ, боронити свої ідеї. Головне, що зростає кількість людей, які хочуть слухати і діяти. Перемога у премії – це нагода для мене продовжити працювати та зміцнювати зв'язок з аудиторією.
Двадцятку найкращих молодих художників світу обирали з-поміж п'яти тисяч заявок. Виставка триватиме в PinchukArtCentre до четвертого січня. Вхід, як завжди, безкоштовний. Ольга Симак, Олексій Сопільняк, Факти, I C T V.